Сонця зазирнув у вікна нашого садочка. Сьогодні новий день зустрів маленьких доньок і синочків. Та наших любих і дорогих назвати важко малюками. Сьогодні ми їх так назвемо поважно випускниками. Дивіться, батьки, і пишайтесь усі, це йдуть ваші діти, наші випускники.
Ось настав для нас прощання час, а випускний зібрав сьогодні вас. Він самий перший, перший випуск ваш. Ми будемо ніжно, з любов'ю згадувати вас.
Майя.
Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час, щасливими будьте в житті, прощавайте. Як непомітно тут біжать роки, коли батьки привели вперше вас, були тоді іще ви малюки, сьогодні ж ми з гордістю дивимось, діти, на вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час, щасливими будьте в житті, прощавайте. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час, щасливими будьте в житті, прощавайте. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в Цей незабутній час, щасливими будьте в житті, прощавайте.